Є в нас в продажі такий Renault Kangoo дві тисячі восьмого року, один і п'ять дизель. Автомобіль в дуже збереженому стані, як бачите на відео. Весь рівненький, гарненький, блистить, виглядає як новий. По автомобілі взагалі немає ніяких дефектів, все повністю працює. Резина зимова, практично нова. Присутні задні парктроніки, бризовички. Ось такий моторчик, все чистенько. Резина. Весь блистить. Зараз швиденько пройдемося приборчиком. Праве переднє крило. Завод. Праві передні двері. Як бачите, завод. Праві задні двері. Завод. Праве заднє крило. Завод. Оригінальні наклеючки. Задня ляда. Завод. Парктронічки. Ліве заднє крило. Завод. Двері водійські. Завод. Ліве переднє крило. Як бачите, все по оригіналу. Капот. Завод. Криша завод. Два склопідйомники. Зверніть увагу на стан ручок. У нас нові сідушки. У нас є магнітола, центральний замок, п'ятиступочка, коректор фар, обігрів заднього скла.
Також присутня запаска. Автомобіль не ржавий, весь ціленький, оцинкований кузов. Оригінальні поліки. Заводиться з півоборота, не димить, взагалі диму нема ніякого. Пробігу не цілих триста тисяч. Сервісна книжка, до речі, теж є. Отака лялечка.